Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні нас з вами чекає огляд одного з найбільших наборів із лінійки LEGO Technic 24 року, номер 42177. Це ось такий помаранчевий Mercedes-Benz G500. Я сподіваюся, що це новий помаранчевий колір, який ми вже в цьому році бачили в деяких наборах. І ось цей набір додасть ще досить багато панелей, ліфтармів, конекторів, і палітра цього кольору буде набагато більше, це вже великий плюс. Загалом набір складається з 2891 деталі, і це досить таки багато, майже 3000. У схожого набору Land Rover Defender 42110 ми, здається, мали в районі 2500, тобто тут на 300-400 деталей більше. Загалом ми матимемо прикольні функції. У нас, як мінімум, я так розумію, буде відкриватись 5 дверей, будуть повертатись колеса, підвіска, подивимось, можливо, ще щось цікаве нас чекає. Ну і загалом це яскравий, крутий зовнішній вигляд, впізнаваний бренд. Такий набір можна сміливо ставити на полиці, я думаю, він точно буде привертати увагу. Перед початком огляду хочу сказати велике дякую магазину BricksAdd, адже саме завдяки ним в мене з'явилась можливість отримати цей набір трошечки раніше і зняти для вас огляд. В описі під відео буде посилання на їх сайт, тож якщо вас також цікавить купівля наборів LEGO, можете переходити за посиланням, досить таки широкий асортимент не тільки з лінійки техніка, а й загалом інших нових раритетних наборів, все це є в них на сайті, тож можете сміливо переходити за посиланням і купувати у них, я думаю, їм також буде приємно. Не знаю, як ще вам показати коробку, ось так як вона влізла в кадр, це максимум. Так, ми маємо такий чорний фон, набір все ж таки 18+, зображено наш джип і також логотип є LEGO, є логотип Mercedes. Мені загалом здається, що ця коробка нового зразку, зараз покажу, що я маю на увазі. Зі зворотнього боку, що в нас тут? У нас також зображено наш автомобіль, як видно, у нас буде ще п'яте колесо, це вже завжди плюс, він стоїть трошки з іншого ракурсу. Також показані його функції, це підвіска, макет двигуна. Тут реальний автомобіль і розмір нашої модельки 46 на 24 см. Я так розумію, що за розміром він буде плюс-мінус, як і той самий Land Rover Defender. Що стосується коробки, як видно, ось тут вона заклеєна, так? Тобто я так розумію, що верхня частина буде просто підійматись. Тож давайте зараз ось так надріжемо ось тут. Ну, як на мене, це більш вдале рішення, ніж ось те проклеювання клеєм, і потім не так легко інколи буває ту коробку розібрати. Тут же у нас просто ось надрізаємо з кожного боку по дві ці наклеєчки такі, і ось таким чином все. Так, давайте зараз обережно це все, щоб воно у нас не розсипалось. Ось так. Сподіваюся, що вам видно. І ось таким чином підіймаємо її. Ну так, це насправді набагато легше. Так, ось. Так, тут на нас чекає ціла купа пакетиків. Я точно бачу вже пакетик під номером 20, тому давайте зараз все це поза кадром дістану, скажу вам, скільки тут було пакетиків, і більш детально подивимось на вміст даного набору. Окрім 20 пакетиків, які ви зараз бачите перед собою на екрані, у нас також є один такий без номерка пакетик, де знаходиться одна рамка 15 на 11 і дві рамки 3 на 19. Ну і також 5 дисків. Диски, до речі, такі ж самі, як були у Land Rover 42110, вони також були у Ferrari 42125, ну мені здається, можливо, ще в якомусь там одному-двох наборах. Що ж стосується самої резини, це, як видно, 87,9 на 36. Ну, незнайомий для мене номер, тому я роблю такий висновок, що це нова резина, і це тоді дійсно круто. У Audi точно була менше, мені здається. Ну, якщо помиляюсь, то ви, звісно, напишете мені у коментах. Ось таких будемо мати 5 штучок. Ну і, звісно, ось такий пакуночок з, як це правильно сказати, з інструкцією та наліпкою. Але ось вже його мінус. Раніше вони тут заклеювали, знову ж таки, скотчем, і досить таки легко було його відкрити, так? А коробку було важко. Тепер, я так розумію, все буде навпаки. Тобто, ну, не хочеться його руйнувати, насправді я в таких зберігаю наліпки, інколи щось інше можна в ньому зберігати, так? Але ось цей клей, ну, ви ж зрозуміли, що коробки краще так не робити. Взагалі коробка там новий дизайн, вона і складається легше, тобто, щоб її було зручніше зберігати. Але що стосується ось цього пакетику, ну, він зараз буде мати не дуже товарний вигляд, так би мовити, але, ну, по-іншому його відкрити не вдається. Тобто, інколи цей клей, він просто не дає змоги нормально відкрити. Ось як видно, тут дуже сильно приклеїлося це все. Так, що в нас буде? У нас буде, так, дві інструкції, це вже плюс. І питання по наліпкам. Я в одному з пакетиків... А, ні, все ж таки, щось мені там залишило в пакетику, щось таке лежало, але ні, ось. Ось наліпки, їх не так вже й багато, всього 18 штук. Ось ця одна велика, звісно, ну і декілька малих. Теж на панельки, мабуть, по бокам, на приборну панель. Ну, загалом, наліпок небагато, тому, я думаю, можна і наклеїти. Я цього робити не буду, адже планую цей набір потім продавати одному зі моїх знайомих, в принципі, тому хай вже він бавиться і клеїть ці наліпки. Так, давайте відкладемо це все в сторону. І подивимось на наші інструкції. У нас що тут? Дві книжечки, ну, як на мене, це завжди плюс. Якщо чесно, ось плюс-мінус, ось це, мені здається, максимальна товщина, яка може бути у книжечок, бо коли вона вже більша, вона вже досить таки незручно гортається, тому я тільки за що ось ділили інструкції. Що ми маємо? Книжечка 1, книжечка 2. Давайте, звісно ж, починаємо тоді з першої. Я сподіваюся, що тут буде якась інформація про набір у нас. Так, покладу по центру, щоб вам було видно ось так. Так, одразу йде порівняння з реальним автомобілем. Ну, не можу сказати, що він прям схожий, але, звісно, форми прослідковуються, тут питань немає. Так, у нас, я так розумію, буде повертати кермо. Відкривається, все ж таки, як я казав, 5 дверей, капот і макет двигуна на нас чекає всередині. Тут йде трошечки історія, я так розумію, розвитку даного не тільки бренду, а конкретно цієї моделі. Так, як видно, такий, знову ж таки, прикольний таймлайн. Не пам'ятаю, в якому вже набор я зустрічав щось схоже.
Далі на нас чекає дизайнер даного набору Мілан Рендл. Щось знайоме. Мені здається, що він досить таки відомий дизайнер і парочку крутих наборів він точно з Technic розробляв. Так, тут, як видно, кінець першої книжки, ми будемо мати ось таку конструкцію. Ну і давайте подивимося, що на нас чекає у другій. Тут по етапам, як я казав, у нас 20 етапів, тобто видно, половина 10 етапів в першій книжці, половина в другій. Загалом по деталькам, звісно, тут важко буде зараз щось підмітити так, щоб не затягувати відео, тому вже під час збірки будемо дивитись, але з того, що кидається в очі, одразу ось така якась новенька деталька є. Що ще цікавого? Ну, рамки різних розмірів, це все ми з вами бачили. Диференціал міжосьовий у нас також є. А що стосується звичайного диференціалу, де він у нас? Так, а поки. Ага, ну, буде старий. Хотілося б, звісно, отримати новий, але я так розумію, що не повезло нам тут з вами. По новим помаранчевим деталькам, як видно, досить є на 15, на 13, на 11, 9, 7 і 5. Тобто, ну, у всіх розмірах тепер у нас будуть ці кольори. Також є такий ліхтар з поперечними отворами, панельки є така скошена, ну, Г-подібні. Ну, загалом непоганий набір деталей. Єдине, щоб це дійсно виявився цей новий помаранчевий. Ну що ж, давайте дивитись з вами, що нас чекає на першому етапі. Ну, перфорація дає можливість відкрити більш-менш обережно цей пакетик, так, щоб у нас нічого не впало. Так, це відкладаємо в сторону. Тут ми будемо мати різні дрібні піни та конектори, ну, наче нічого цікавого немає. Відкрию трошки пізніше. Маємо одразу дві ступиці. Тут є кріплення для того, щоб повертати, але не знаю, ми маємо збирати задню вісь, у нас диференціал тут є, але використані саме ось такі з можливістю повороту. Ну, ми потім це все зафіксуємо. Досить таки, поки що, я так розумію, буде стандартна збірка. Маємо ось таких два ліфтарми на 7 з поперечними отворами, ось одну ось таку рамку, тяги ось такі, шруси у нас є маленькі. До речі, хотілося б, щоб використовували вже ті нові, великі вони. Так, у нас тут скільки виходить. Ну так, для однієї осі є комплект. Також, що тут, ну, тоненькі ліфтарми, шестерні, ну, наче поки що цікаво хіба що рамки, ступиці та ось ці ліфтарми. Розклав зараз перед вами детальки з другого етапу, але давайте пару слів скажу про ось цю конструкцію. Саме її ми зібрали на першому етапі, я помилився, це все ж таки передня вісь. Так, у нас тут буде стояти старий диференціал, тому не дарма у нас тут такі ступиці також. На задню вісь у нас буде більш нова версія диференціалу, але ні, не жовтим, не жовтою шестернею, а з червоною. Так, я думаю, ви зрозуміли, про які я кажу. Що стосується ось цієї рульової рейки, ну, досить таки цікаво її зробили, насправді такого ще не бачив. Ось тут ми взяли довгу вісь, це тобто на 9, здається, чи на 11, і маленьку рульову рейку так насадили на неї, і ось таким чином у нас це все буде повертати. По деталькам другого етапу у нас є ось таких 4 балки з поперечними отворами, бісквіт, 4 амортизатори, ось ці сірі м'які у нас, вони були у всюдиході 42-139 і ще, здається, у Літаку 42152, там один такий був, якщо не помиляюсь. Ну і ось ці чорні, вони стандартні з цією пружиною такою твердою, так, але просто відрізняються кольором від жовтих та червоних. По іншим деталькам тут, звісно, є шестерні ось такі, теж приємне доповнення є. Також ось ці детальки для двигуна. Такі ж самі, як зараз, я так розумію, всі двигуни, ну макети двигунів будуть йти саме з ось такими детальками. Ось таким чином воно приєднується і ось так крутиться, і тим самим виштовхує поршні. Тут, як видно, у нас вісь трошечки зсунута від центру, і саме за рахунок того, що ми їх ось так нанизуємо почергово, так, вони у нас потім будуть обертатись і на ці поршні передавати рух. Ну ось такий набір деталей, тому давайте збирати далі. Закінчив я збірку другого етапу, і ось таку конструкцію ми маємо по його завершенню. Ось тут, до речі, на другому етапі був ось такий новий конектор у цьому помаранчевому кольорі. Таким чином буде повертати вісь. І також ось тут у нас йде вихід на макет двигуна, але поки що не дуже зручно його крутити, можливо, трошки пізніше вам покажу, як це все буде працювати. Встановили ми також два амортизатори з кожного боку, один чорний, один сірий. Ну і загалом це поки що все. Насправді я вважаю, що це міг бути один етап, і немає сенсу розбивати це на два, але LEGO, мабуть, хоче зробити збірку максимально простою. Що стосується деталей з третього етапу, ось вони перед вами. Також взяв дві рамки ось ці 3х19. Ну і давайте подивимось по деталькам. Одразу кидається в очі ось ця нова шестерня, ось ця, і ось цей конектор. Я так розумію, що саме таким чином десь воно тут має заходити один в одного, поки що не розумію як, якщо чесно. Також маємо ось цю зелену, вона була у нас раніше, теж дуже рідкісна шестерня. По цікавим деталькам, звісно, міжосьовий диференціал, рамки з поперечними отворами, муфти. Ну, загалом, щось якусь будемо збирати таку невеличку, я так розумію, коробку передач. Що саме поки що не зрозуміло, ось вона тут намальована, але за що вона буде відповідати, поки сказати не можу. Також у цьому новому кольорі маємо ось такі конектори 42003. Ну, тобто по цим деталькам дійсно досить непоганий у нас буде асортимент. Це вже перший рік, як у нас з'явився цей колір. Це для LEGO взагалі рідкість, так? Бо деякі кольори досі чекають якихось деталей у свій асортимент вже там другий десяток. По іншим деталькам, маємо також ось тут шрус цей, половинку його, так, ну іначе все. Всі інші деталі досить таки стандартні, тому давайте збирати далі. Перед вами зараз детальки з п'ятого етапу та результат збірки перших чотирьох. Ми маємо ось таку конструкцію. На четвертому етапі не зупинявся, бо деталей там майже не було. Зараз вставляю фотографію. Ну, дійсно, я не розумію, навіщо LEGO так робить. Ну, ті детальки можна було докинути і зробити менше етапів. Тож, ось тут ми бачимо коробку передач. У нас також є три перемикача. Ну, ось це у нас відповідає за вимкнення та вимкнення міжосьового диференціалу. Ось таким чином тут це відбувається. Тобто ось ми можемо його або задіяти, або навпаки вимкнути. Також ми маємо ось тут два важелі. Ну, це так стандартно, так як і для того ж самого 42110. У нас тут понижайка є, так, якщо не помиляюсь, так, це у нас іде, давайте подивимось, ну, немає наліпок, не клеїв. Ось тут у нас ми або понижаємо, або Підвищуємо оберти, і також у нас є сама коробка передач, так, вона ось тут у нас знаходиться. Ну, все працює нормально, але прикольно ці нова ось ця муфта, нова шестерня, дійсно, за рахунок цього збирати цікаво. До речі, ось ця червона нова шестерня, вона має стільки зубців, як і велика частина ось цього міжосьового диференціалу. Ми також закрили макет двигуна вже цією кришкою, вона не знімається, тому вже не видно. Важко показати швидкість роботи, так, але можете мені повірити, так, що дійсно при перемиканні у нас поршні або ходять швидше, або повільніше. Ну, тут нічого наче нового немає. Тому зараз збираю п'ятий етап, можливо шостий, бо там, я сподіваюся, що не те, що сподіваюся, я думаю, що деталей там знову ж таки буде мало. Хотів, взагалі, єдине, чому вирішив зупинитись на цьому етапі, це щоб показати коробку, яку ми зробили, і також ось цю детальку. Поки що, якщо чесно, взагалі не розумію, для чого вона, куди вона піде, вона всього одна. Є у нас тут кріплення під, ну, звичайний такий пін з шаром на кінці, але при цьому, що ось це таке буде, поки сказати вам не можу. Тому зберу і розкажу потім, що це таке взагалі було. Ну що ж, тільки шостий з 20 етапів на нас чекає, а вже в мене не влазить це все на стіл. Показую спочатку, що в нас взагалі зібрано на кінець п'ятого етапу. Так, ну, тобто п'ятий етап було це збірка, так би мовити, задньої частини автомобіля. Ми встановили ось цю штуку, поки не знаю, як її правильно називати. Так? Я так розумію, що вся задня вісь буде амортизувати якось на ній, хоча, можливо, вона для чогось іншого тут зроблена. Знаєте, це як у Dodge 42111, так, там був такий інший конектор, який дозволяв всій задній осі там незалежно ось так ходити. Можливо, ця штука тут теж для цього, але поки не скажу. Підкладаю в сторону, тому що найцікавіше у нас зараз це детальки шостого етапу, і по факту, звісно, це колеса. Тут їх, нагадаю, 5, просто на цьому етапі нам треба буде 4 тільки. Розмір 87,9 на 36, ну це точно нові колеса, тут вже питань немає, але до них підходять ось такі диски, які також використовуються у наборі 42125, ну і також у наборі 42110. Тут, в принципі, це добре, бо вони були в чорному кольорі тільки в двох наборах, тепер хоча б ще в одному з'явилися. По іншим деталькам ми маємо арку, ми також маємо ось цей новий, не знаю, перемикач, конектор, як його правильно назвати. Встановлю, покажу, як сам він буде працювати, бо, якщо чесно, ще сам не знаю. Також маємо диференціал, так, такого типу для задньої осі. Ну і тут ми бачимо ступиці стандартні, кермо, амортизатори чорні у нас є. Дві штучки, ось це дивно, так, бо на передню вісь у нас було 4 штучки, а тут поки що 2, ну подивимося, як воно буде. Ось ці тяги у нас є, ну і наче більш мені так нічого в око не потрапляє цікавого, наче, ну, також маємо, знову ж таки, шрус, я так розумію, чи як правильно цю детальку називати. Ось. Карданчик ось бачу ще, ну, все, детальки показав, потроху збираю далі. Зібравши на шостому етапі задню вісь, ми на сьомому етапі почали вже роботу над корпусом, але тут нічого цікавого не було на сьомому етапі, там, в принципі, заставляю детальки, ну, Просто рамки і конектори. Що стосується самої підвіски, ну якщо спереду у нас було по два амортизатори, вона досить таки м'якенька, то ось тут завдяки отій новій деталі, яку ми показували раніше, ми в одній точці кріплення приєднали посередині. І також ось тут поставили ось такий лінк. Тобто, як видно, ось таким чином, сподіваюся, що гарно показую, воно у нас, тобто, має дві точки кріплення плюс два амортизатори чорного кольору. Тільки зараз помітив насправді, що неправильно зібрав амортизатори. Один поставив в одну сторону, інший в іншу. Ну, зараз доведеться перезбирати, але я думаю, що на суть збірки це не вплине. Загалом, ось, а можливо так і залишу насправді. Якщо буду дуже довго розбирати, то вже так і буде. Як видно, не повторяйте моїх помилок, тобто тут амортизатор стоїть в одну сторону догори, а тут в іншу. Ну, буває, як то кажуть. Загалом, ну, дійсно, ззаду досить таки жорстка підвіска вийшла, спереду досить таки ось м'ягенька. По корпусу, як видно, зібрали поки що тільки каркас, вивели ось тут можливість повертати ось таким чином. Ну, на цьому наче все. Тому зараз переходжу до наступного етапу. Якщо цікаві детальки будуть, то звісно ще включусь, а як ні, то покажу вже вам результат збірки. На дев'ятому етапі, як бачимо, з'являється дуже багато деталей в цьому новому червоно-помаранчевому кольорі. Як видно, ось тут з цієї піктограмки ми будемо збирати двері, я так розумію, задні. Ну а що стосується восьмого попереднього етапу, ми зібрали ось цей задній ряд сидінь. Ось видно, вони так складаються навіть. Ну, деталей небагато, це все, що бачите, це був весь етап. Не скажу, що вони прям вау якісь круті, але точно краще, ніж були у того ж самого Land Rover 42110. Ось мають такий вони вигляд, тому давайте зараз збираємо двері. Я так розумію, що далі вже піде саме робота по корпусу, хоча в нас ще не вистачає передніх сидінь. Що стосується деталей, як видно, ну дуже багато різних конекторів, ліфтармів, панелей. Все це є тепер у цьому новому кольорі, це дійсно великий плюс даного набору. На 11 етапі у нас відносно багато деталей, як для сучасних наборів техніки, якщо так можна сказати. Ми маємо ось такі панельки у новому цьому червоно-помаранчевому, маємо ліфтарми з поперечними отворами також. Ну і далі це все, наче вже звичайні панельки, ліфтарми, конектори. Їх тут дуже багато, дійсно, якщо у вас буде цей набір плюс якийсь із лінійки Космос, я думаю, ви зможете зібрати в такому кольорі ну, майже будь-який автомобіль. Ну що ж, ми з вами зараз стоїмо на початку 14 етапу. Ось що ми маємо на даний момент. Сподіваюся, що поки що покажу ось так вид зверху. В подальшому, можливо, вже перейдемо на іншу камеру. Що я можу сказати? Загалом цей набір точно функціональніший, ніж всіми улюблений 42110. По-перше, цікаво, так, ми маємо ось тут ручку, яка дійсно відповідає за відкриття дверей. Тобто, дивіться, ми її закрили, двері не відкриваються. Ось я тяну. Вони, ось тут ми маємо маленький пін, тобто ми отак підняли двері, ось показую, так? І ось таким чином вони ось тут фіксуються. Тобто це вже такий маленький, але плюс, так? Звісно, ми маємо 5 дверей, а не 3, як було у Land Rover. З цікавого також, що я можу сказати, ось тут ми маємо, не знаю, сподіваюся, що вам зверху видно, так? Тобто ось ця, не знаю, як це, стійка, так, вона нахилена в двох площинах. Тобто вона нахилена тут, ми маємо конектор під кутом, ось він стоїть у нас. Сподіваюся, що розказую нормально, так, це конектор, бачите, номер 4. Також, що цікавого, вона нахилена в цю сторону, так? І за рахунок того, щоб її прикріпити, не було ніякого конектору, тому ось тут LEGO використала ось цю стандартну таку резиночку з двома отворами під вісь, і саме завдяки цьому ми маємо такий дивний кут. Ну, як дивний, він правильний, так, але він, ну, незвичний для LEGO. Також на наступному етапі, це, здається, був чи то 12, чи то 13, я вже збився. 12, так, бо на 13-му ми збирали передню частину. Ми збирали ось, так би мовити, ось цю поки що незрозумілу конструкцію до кінця. Саме цікаве, що на ньому було на цьому етапі всього 87 деталей, якщо не помиляюсь, з яких 3 було запасних. Тобто, рахуйте самі, набір, в якому 3000, а ми отримаємо етап, в якому всього 87 деталей. Я не знаю, навіщо ось це виводити в окремий етап, я буду, мабуть, жалітись всю цю збірку, так, але, як на мене, це великий набір на 3000, його будуть збирати дорослі, давайте робіть нормальні етапи, бо, ну, дійсно не прикольно, просто якось навіть збиває вже. Тобто так, коли вся збірка на один етап, це теж погано, але коли кожні 2 хвилини треба відкривати новий пакетик, це теж трошечки набридає. Ну і також на останньому пакетику, 13-му, так, ми збирали ось бампер, сподіваюся, що вам видно, наліпку знову ж таки не клеїв, тут у нас принт, ну, досить таки стандартна ситуація, я думаю, прикольний бампер, цікаво зібраний, і ви бачите, не вистачає тут в мене однієї такої детальки, і ви, мабуть, думаєте, нафіга ось ця тут деталька тут лежить, бо LEGO мені поклало її, так, а не ось таку, яка мені була потрібна, чорна така решіточка. Тобто, перше таке в мене, якщо зазвичай і було, здається, один чи два рази, то не вистачало якихось маленьких зовсім детальок, а тут лежить інша. Я спочатку подумав, що вона потрібна, але потім подивився, що ні. Такої тут бути не має. Тож так ось на тому етапі дивному ми збирали ось такі двірники, теж прикольно, але поки що, бачите, воно у нас не зафіксовано, я не знаю. Можливо, коли з'явиться дах, буде трошечки краще. Ось маємо поки що таку конструкцію. Ну, можу сказати дійсно, що я задоволений збіркою, вона видно, що стоїть все ж таки на голову вище за Land Rover. Так, звісно, по коробці передач там було цікавіше, тут без питань взагалі, але візуал, функції, мені здається, що в цьому наборі краще. Але давайте збирати далі, подивимося, що на нас ще чекає цікавого. 15 етапів позаду, і ми з вами маємо ось такого красня, так, ну, правлю ось тут. Майже готова вже передня частина, або, можливо, вже й готова, можливо, тут ніяких більше додаткових арок не буде, хоча бачу ось цей пін, все ж таки, мабуть, ще тут маємо щось встановити. Ми зібрали передню частину, капот ось таким чином, у нас тут його можна ось так обперти. Не знаю, в якому місці насправді, бо ніде воно так не фіксується добре, мабуть, якось ось так можна зробити, ну тут не вистачає лебідки, мабуть, якби вона була, було б прикольніше. І ще ось такий момент, що поки що ось тут в мене, як видно, ось такий рух відбувається, я не знаю, тобто воно ось так назад нормально стає, підіймаєш, але є ось такого роду Тут зсув ліфтарму, не знаю, чи він взагалі має такий бути. Що стосується задньої частини, ми встановили тільки що нижню частину бампера ось на останньому 15-му етапі. Ну і загалом так ми маємо ще одну четверть збірки, і по факту даний набір буде готовий. Що я можу сказати? Ну, поки що збирається прикольно, мені подобається цей колір. Я дійсно отримав задоволення від того, що так багато деталей в ньому одразу ми отримали в перший же рік. Тому, в принципі, поки що нарікань немає. Думаю, що вже зараз дозберу його до кінця, навряд чи там будуть якісь цікаві функції, і покажу вам вже даний набір у зібраному стані. Ось і завершили ми з вами збірку даного набору. Як бачите, я вже знаходжусь в своїй, так би мовити, новій студії. Ось позаду такий буде тепер у мене прикольний фон. До речі, стоїть Land Rover, хоча трошечки розібраний. Також маю фіолетовий всюдихід 42069, тому зараз покажу вам, як вони виглядають на фоні один одного, адже дійсно всі ці три машини плюс-мінус, ну, як мені здається, знаходяться в одному класі. Так, починалося все це з фіолетового всюдиходу 42069, і ось ми з вами сьогодні маємо ось цей помаранчевий джип 42177. Що стосується його зовнішнього вигляду, у нас є два варіанти. Ми можемо зібрати його повністю таку похідну комплектацію. Це, звісно, не порівняти з набором, здається, 10317. З системою у нас був Land Rover Defender, там було набагато більше, так би мовити, якихось різних дрібничок, коли ми збирали його у таку all-terrain, таку комплектацію, так? Але ось тут ми маємо, в принципі, обрешітку ззаду, на даху щось, і ось такий маємо бокс. По факту, я одразу зібрав його, бо мені в такому вигляді він подобається більше. По функціям ми тут маємо коробку передач, так, вона працює наче без нарікань, ну, не зовсім точно як у реального автомобіля, але в принципі я б сказав би на 9 з 10 точно. У нас відкривається ось так капот, він трошечки люфтить ось таким чином, але я думаю, що це в принципі не критично. Ми маємо підвіску ось, ззаду вона трошки жорсткіша, також спереду, тобто тут все окей. У нас 5 коліс, 5 дверей, вони, до речі, мають ось такі ручечки для відкривання, тобто якщо його ось так закрити, нічого у нас не випадає, і це, ну, це така маленька дрібничка, але раніше у нас її не було, так? І це дійсно плюс даного набору. Не зовсім далі сидіння, вони трошечки, мені здається, широкі для даного набору, але при цьому наче теж все окей. Ну, візуально ви цього не помітите, якщо не гратись, то в принципі воно виглядає нормально. У нас повертаються колеса, з ними також повертається кермо. Звісно, цю шестерню можна зняти також. Ще по функціям хочу сказати, що, ну, так, одна з таких цікавих функцій, ми маємо тут, ззаду тут не закрив двері. Ми маємо блокування заднього диференціалу, ось таким чином воно у нас працює зараз. Ось так. Тобто в цю сторону у нас розблоковано, так ми можемо його заблокувати. Ну, в принципі, функція прикольна. Я збирав, очікував, що ми якось виведемо якийсь важіль, щоб можна було хоча б, ну, в такому стані десь щось перемикати, але по факту ні. У нас це працює тільки якщо ось так знизу підлізти, і це, ну, це не дуже зручно, не знаю навіщо, воно просто щоб показати, що є така можливість, ну тоді, в принципі, може бути. Загалом цей набір досить таки прикольний з візуальної точки зору, як на мене він краще, ніж 42110, ніж 42069, так, але по функціям, звісно, він не має такої складної коробки передач, як Land Rover. Ну і також тут, в принципі, по функціям саме якихось механічним, ми маємо тільки ось цю коробку передач, яка досить таки проста, ну нічого складного там немає. По цікавим моментам я цього не помітив, поки збирав, так, це вже потім трошечки тут в мене відпало Потім вже, коли, чесно скажу, дивився огляд Racing Brick, я побачив, що дійсно у нас ось тут на дверях, ну, на всіх, використовується новий конектор номер 7. Його взагалі раніше не було не тільки в цьому кольорі, а й загалом такого конектора раніше не було. Тобто зараз, я так розумію, сподіваюся, що вони будуть з'являтися у інших кольорах, тобто інший кут нахилу, ну, більше можливостей для якихось саморобок, це завжди плюс. Тож, загалом, ось такий непоганий набір вийшов. Я б візуально поставив би 10 з 10, він точно для мене найкращий з усіх цих, так би мовити, трьох джипів, так? Що стосується функцій, ну, мабуть, Land Rover буде цікавіший. У фіолетового всюдиходу, до речі, огляд вже готовий, просто поки що не викладав. Там, звісно, прикольні є функції, там відкриваються двері, дуже, дуже цікаво, відкривається, підіймається ззаду таке місце для зберігання чи то для спання. Ось, тобто там є, звісно, прикольні функції, які в цьому наборі немає. Він такий більш цивільний, якби не ось цей, так би мовити, ось ця обрешітка, ось це п'яте колесо, тобто це взагалі був би такий, так би мовити, автомобіль на повсякдення. Так? Ну, не всі, звісно, можуть кожен день їздити на такому автомобілі в реальному житті, але загалом це не був би такий набір, який так сконцентрований більше, так би мовити, на бездоріжжі. Тож загалом ось такий вийшов огляд. Дякую, що дивились до цього моменту. Сподіваюся, що він вам сподобався. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Ну а я з вами буду прощатись. Попереду у нас, як і завжди, чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.